Вітаю! З вами Валерія Кісільова і зараз коротко про погоду. двадцять четвертого вересня у Черкасах ясно, але до вечора небо затягнеться хмарами. Денна температура сягне двадцяти п'яти градусів, а нічна п'ятнадцять вище за нуль. В Умані та Звенигородці доба обіцяє бути похмурою. Після обіду розпочнеться дрібний дощ, який до вечора посилиться. Температурні показники вдень плюс двадцять дев'ять, а вночі ж двадцять п'ять тепла. У Каневі та Золотоноші ясно, але у другій половині дня небо вкриється хмарами. Денний максимум становитиме двадцять п'ять градусів, а нічний мінімум тринадцять з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце буде світити цілий день. Температура вдень плюс двадцять шість, а вночі тринадцять вище над нулем. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.